Усім доброго уже вечора. Ми знаходимося в селі Петропавлівське біля Борисполя, де закінчуємо монтаж ось цього навісу. Вже трішки починає темніти, але все ж таки хочемо показати вам результат, який вийшов по даному навісу. Ось як ви бачите, навіс, хозблок з комбінованою зашивкою з цієї сторони стіновий профнастіл. А от з цієї сторони, як бачите, у нас йдуть жалюзі. Ось так це все виглядає. І декоративна фальшпанель у нас традиційно також жалюзі. І одну секцію залишили не зашитою. Тут буде встановлена потім замовником ролета і буде відкриватися. Ось такі ось двері у нас. Вхід в хозблок. Ось ми заходимо. Ну, тут трішки такий безлад ще робочий, але в принципі можете побачити. Ось замовник вивів, я так розумію, для зарядки електромобіля. Ось так ізнутрі виглядає наш хозблок. Тут, я нагадаю, буде встановлена ролета, яка буде зашивати оцю секцію. Покриття у нас покрівельний профнастил, все в графітовому кольорі абсолютно. Ось можете побачити. Вже трішки, звичайно, темніє, але готовий результат можете бачити. Хлопці там на криші дороблюють останні нюанси. Ось такі у нас виносна така фальшпанель. І все під колір забору. До речі, фірма та сама встановлювала секції паркану. Ось, дорогі друзі, так зверху виглядає наш навіс. Ось так покрівельний профнастил. Все оброблено по периметру планочками спеціальними. І отам от внизу водостічна система стоїть. Друзі, традиційно від вас стандартне питання, скільки оце все діло коштує. Я нагадаю, розмір цього навісу 6 на 6 метрів. Замовником вже до нас були виконані роботи по монтажу опорних стійок. Їх тут в загальній кількості 12 штук. Ми тільки наростили висоту, необхідну нам для того, щоб зробити, ну, гарний навіс. І так, покриття навісу покрівельний профнастил, хозблок 6 на 1,70 м з комбінованою зашивкою жалюзі з двох сторін і стіновий профнастил з інших двох сторін. Декоративна фальшпанель, отака от спереду.
І це все діло по кошторису обійшлося замовнику 250 тисяч гривень. Якщо вам цікавий такий навіс з таким хозблоком, звертайтеся за оцим телефоном, який ви зараз бачите на відео, і ми вас безкоштовно проконсультуємо, виїдемо на замір і продовжимо наше спілкування. Нагадаю вам, якщо вам подобаються наші роботи і ви б хотіли собі такого плану навіс, то не забувайте підписатись і ставити лайки, якщо подобаються наші роботи. А взагалі було б класно, коли б ви написали коментар, подобається, не подобається, що вам хотілося б побачити, що змінити в таких типах конструкцій для автомобілів. Тому чекаємо ваші коментарі і з радістю будемо вам на них відповідати. Усім гарного дня і гарних вихідних!